Раді вас бачити.
Я рада вас бачити.
Як очередь занимала, иди сюда.
Щоб дівчатам зараз же ж і газети треба давати. Ви ж там і людям заносите, сусідам. Хліб, газети скільки люди просять.
От і сьогодні дуже багато, от коли ми під'їхали до пожежної частини, ми побачили, що там люди вже чекали, чекали люди, бо постійно рятувальники роздають хліб, воду. І от цього разу вони разом із цим ще й отримали нашу трудову славу. Я побачила дуже багато знайомих облич. Я просто раділа, що я їх бачу. Так само вони раділи, що вони бачать мене і що вони отримують газету.
Я їм і благодарна, що вони привозять сюди. Не кожен піде в центр города, де шукати хліб. Дуже хорошо, що сюди привозять. І два рази на неділю свіжий. Колись була це наша газета. Почитаємо. Важливе, тому що я вважаю, що так город живе, і ми живемо в городі в цьому.
Це для нас свято, свято, це для нас свято. Ми отримали газету. Я за звичкою заглядаю кожного разу у почтову скриньку і дивлюся, де є газета, є що-небудь там. Десь запалили якийсь будинок, то пожежу виїжджають загасити. А також, ось бачите, хліб привозять сюди, водичку.
Оріхів, да? Все, да. Все остальне.
Добрий день. Добрий день. Давайте.
Відвезли вже другий випуск нашої трудової слави. Роздавали ми його, цей, до речі, цей випуск у нас вже був більшим трошки тиражем, і ми повністю вже його розповсюджуємо по всій колишньому Оріхівському району. Це всього наш п'ять громад.
Станом на сьогоднішній день ми вже більше року знаходимося на лінії вогню. В місті немає ні світла, ні газу, ні води. І, звичайно, що якщо нема світла, немає інформаційного простору. Тому газета «Трудова слава», яка відновлена у квітні цього року, це вже другий номер ми отримали, дуже важлива для наших мешканців, тому що вони отримують інформацію, що відбувається в світі, що відбувається в громаді, як ми перемагаємо ворога. І це для людей дуже важливо. Ми дякуємо всім за підтримку нашої «Трудової слави», тому що це дійсно інформаційний простір, це одна із сторін, яка підтримує наших мешканців.